Положництво чи жінкознавство? Акушерство или гінекологія? Як правильно вживати ці терміни і чому ми сьогодні кажемо про те, що акушерство і гінекологія є совковим, радянським, російським терміном, і треба все ж таки замінити його положництвом і жінкознавством? Я не є автором терміна положництво і жінкознавство, хоча вперше я почув термін положництва від Олексія Соловйова. Олексій Іванович Соловйов ще декілька років до війни казав мені про те, що ми повинні казати ложисько замість посліда і положництво замість акушерства. Вже у дві тисячі двадцять другому році професор Віктор Досенко звернувся до мене: Сергій, якщо ти використовуєш тему положництва, якщо ти кажеш гасло «Положництво України не стане на коліна», чому ти не кажеш жінкознавство замість гінекологія? Давайте розберемося з цими термінами. І так, положництво. Історія доволі проста. Перший лікар з положництва є наш Максим Нестор Максим Максимович Амбодік. Нестор Максим Максимович Амбодік, до речі, ніхто не знає, чому Максим Максимович. Нестор, ясно, а Максим Максимович ми не знаємо, чому так. Нестор Максим Максимович Амбодік був першим професором з повивального мистецтва, який видав перший підручник тисяча вісімсот сімдесят восьмого, сімдесят шостого, сімдесят другого року при Екатерині Другій. Цей підручник мав назву «Искусство повивания или наука о бабичьем деле». Повивати, повитухи, бабіч – це три українських терміни. А чому ми кажемо про те, що українські, якщо Максим Максимович Амбодик є родоначальником руського акушерства?
Тому що Нестор Максим Максимович Амбодік полтавчанин, сам з Полтави, навчався за кордоном і став першим професором з повивального мистецтва, який організував для повітух акушерок перші курси по навчанню науки повивання. Таким чином, повивати, положництво, повитухи є українським терміном і українським словом. І сюди ж ми можемо сказати, що Бабіч – це українська фамілія, українське прізвисько. Бабіч – це людина, яка має відношення до прийняття дітей, до бабічого діла. А чому при Екатерині Другій з'являється термін акушерства? І взагалі, звідки в нашому просторі термін акушерства? Акушерство пішло від французького терміна акушор – рука. Тобто рука – це рукоділіє, робити щось руками. Дійсно, лікарі з положництва, які ведуть вагітність, приймають пологи, дійсно акушерки, які допомагають дитині народитися, вони все роблять своїми руками. Акушерство – це мистецтво робити руками. Таким чином, з французького акушерства – це рукоділіє. І рукоділіє, а не рукоблудіє, і є російською інтерпретацією терміна акушерства. Акушерство нашого простору, не нашого простору, акушерства Росії, російського простору. Як ми можемо сьогодні про цей простір казати? Воно пішло від класичного німецького акушерства. До речі, в Німеччині ніколи не казали акушерство, гінекологія. Вони мали свої терміни. Подивіться в телеграм-канал і вивчайте німецьку терміни, як називались лікарі з акушерства, як називаються акушерки до сьогоднішнього часу німецькою мовою. Але все, що було пов'язано з положництвом в Росії, пов'язана з німецькою школою. Катерина Друга теж була і мала дуже великі зв'язки з Німеччиною. Але при дворі розмовляли французькою мовою. І тому ця спеціалізація з української положництво, повивання, іскусство повівання, повітухи було названо акушерством. До речі, ніколи московити не мали свого терміна спеціалізації повивання. Ніколи ісконно руського слова, яке призначало людину, яка має відношення до народження дітей, не було. Тому руського, російського, московицького терміну, пов'язаного з веденням вагітності і народженням дітей, не було і не буде. Акушерство – це виключно калька з французького терміну. А все починалось з положництва, все починалось з повитух, все починалось з бабічого діла. Тому давайте повертати наші українські назву спеціалізації, спеціальності і великої доброї справи положництво. Якщо вам цікаво дізнатися і про жінкознавство, будь ласка, залиште коментарі, поставте лайки, зробіть перепости і підписуйтесь на мій канал BaksheeV.